Літаком до Луцького військового аеродрому, далі з посадкової смуги в центр міста кортежем. Президент України прибув до Луцька, і його зустрічало яскраве волинське сонце, рясніли свіжопоклеєні рекламні щити із його ж президентськими гаслами, а ще ряди правоохоронців вздовж вулиць, віряни, депутати, журналісти, громадські активісти і жителі з усіх волинських усюд.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі, де буде молитися президент, з самого ранку ретельно миють підлогу. На театральному майдані монтують сцену з великими екранами та зчищають з площі сніг. Заїхати на парковку на театральний неможливо. Всі в'їзди і виїзди перекрили поліцейські. Площу до приїзду гаранта о 8 годині ранку охороняло близько 6 екіпажів патрульних.
Від мого прямого керівника прийшов указ про те, що тут закрито територію на час приїзду Порошенка.
Приїхав в поліклініку і в аптеку зайшов. А тут доїхати ніхто не може, лікарство не можуть довести. Того, що президент їде, все заблоковано.
На гаранта очікували о пів на дванадцяту. З півгодинним запізненням Петро Порошенко прибуває до Луцька. Його літак приземлився на військовому аеродромі обласного центру. Там гарант пересів у кортеж. У кращих традиціях, аби кортеж міг безперешкодно їхати, на вулиці Ківерцівській і Набережній вимкнули світлофори. Ось їде кортеж президента. У кортежі нараховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 автомобілів. У кортежі бачимо «Мерседес». Очевидно, це один із тих, який адміністрація президента закупила за 22 мільйона гривень за один. Останній автомобіль – автомобіль губернатора області Олександра Савченка. У переддень приїзду Порошенка на Volyn у Луцьку повісили нові агітаційні бігборди, на яких зображений Порошенко та Епіфаній. Білборди яскраво демонструють відокремленість в Україні церкви від політики. Марія Петручик, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.